Донецька область мають усі повноваження і постанову, яку ми зробили, у нас дійсно були величезні дебати. Міжнародники нам навіть забороняли говорити про примусову евакуацію. Ми ж пішли і зробили цей політичний крок, взяла, я особисто внесла цю постанову, взяли на себе політичну відповідальність щодо того, що якщо є реальна загроза, от Бахмут, Часів Яр, Вугледар і інші, наприклад, населені пункти, якщо є прийнято рішення на Раді оборони області, а воно є, якщо є прийнято рішення обов'язкова і примусова евакуація, а воно є, і наш коордштаб дав таке рішення, а воно є, я зараз говорю про двадцять один населений пункт Донеччини, немає форми відмовились. Я не розумію, чому Нацполіція показує таку слабкість, бо я розумію, чому волонтери, вони, напевно, не уповноважені, але Нацполіція, білі ангели, вони добре знають, яка зараз є формула, як це зробити. І говорити, що ми когось умовляємо, не треба нікого умовляти. Вони садовлять їх в капсулу і вивозять. Єдине, що була пересторога, щоб дитинка, якщо малого віку, не їхала сама, а їхала принаймні одним з родичів. Тобто будь-хто, батько, мама, бабуся, дідусь, або якщо дитина старша, має право написати, що дитина їде сама, наприклад, з військовими або з Нацполіцією. Немає такого вмовляти. Вмовляти це було в минулому. Зараз діє нормальна постанова, яка дає повноваження. А те, що хтось зі своїх якихось суб'єктивних міркувань не може її застосувати, то це вже питання до виконавців. Ми від себе, як Кабмін, зробили все залежне. У нас вилучають дітей за набагато менші проступки, ніж залишення в смертельній небезпеці. І чомусь це відбувається, і комісії працюють, і все решта. Тому давайте не будемо казати, що чогось у людей нема. Я хочу, можу подебатувати публічно, хто сказав, що у когось немає повноважень. У них є повноваження.
Тобто це відповідальність правоохоронців, так?
Звичайно, це про відповідальність правоохоронців. Звичайно, що волонтери, вони не можуть брати на себе більше, і так дякуємо їм, що вони допомагають. Але правоохоронці, вони мають всі повноваження. Раніше їх не було, тепер уже діє постанова. І тут уже, знаєте, розповідати, що ми знову повернемось, через тиждень приїдемо, це неправда. У нас війна і діти гинуть. Дітей не має бути в зоні активних бойових дій.